Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. Сьогодні поговоримо про випадіння волосся, тому що часто восени якраз жінки більше набагато, звичайно, ніж чоловіки, зустрічають таку проблему, як випадіння волосся. Але щоб не поспішали купувати дорогі шампуні проти випадіння волосся, бальзами, маски, сироватки і так далі, потрібно спочатку заглянути всередину себе. Тому що випадіння волосся – це у нас буде не лише зовнішня проблема, а є там внутрішня проблема. Волосся нам тоді говорить про те, що щось не в порядку всередині. Тому з чого можна починати? Це здавати аналіз. Це перевірити роботу щитоподібної залози, тобто здати на аналіз ТТГ, тиреотропного гормону, як вона працює. Можливо, є ще й дефіцит йоду, селену, білка, цинку, тоді буде теж випадати волосся, і якраз при порушенні роботи щитовидної залози таке трапляється. Далі ми з вами здаємо феритин, це у нас показує він запаси заліза в організмі. Можна здати на рівень вітаміну D3, тому що дуже часто банально дефіцит вітаміну D провокує випадіння волосся. Можна здати на дефіцит вітаміну В12, адже в нас вітамін В12 приймає участь в утворенні еритроцитів, червоних кров'яних тілець, для того, щоб у нас в нормі був той же гемоглобін. Естрадіол аналіз можемо здати, тестостерон і кортизол. Кортизол – гормон стресу, тому в кого є надмірне напруження, навантаження, стрес, тоді, звичайно, волосся теж буде випадати. Ну і недостатність сну. Коли ми мало спимо, а це менше 7 годин на добу, волосся теж буде випадати, і це організм говорить, що щось не так. Тому не спішіть починати приймати просто вітаміни при випадінні волосся, користуватися саме косметичними засобами, дерматокосметичними, а спробуйте здати аналізи, які я сказала, хоча б частково, і дізнатися, яка у вас проблема. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, що цікавить, запитуйте в коментарях і до зустрічі!